З давніх давен в Україні з покоління в покоління народні майстри передають своє ремесло. Особливо взимку, коли був час, вишивальниці і килимарі, майстри з виготовлення виробів з лози виробляли різноманітні речі побуту. Килимарство – стародавній промисел. Килимами завішували стіни, вкривали лави, скрині, підлогу. Для виготовлення килима використовували спеціальний станок та нитки. Вишивка – вид народного декоративного мистецтва, зображення на тканині. Вишиті вироби вносять затишок в життя людини. Раніше кожна дівчина від мами вчилася вишиванню, відтворювала свою майстерність в візерунках, на рушниках, сорочках. В'язання – це ремесло для створення виробів з використанням таких предметів, як спиці, гачки для в'язання та ниток. В'язання можна використовувати для створення різноманітних предметів одягу, домашнього декору. Лозоплетіння – це ремесло по виготовленню виробів господарського призначення, художніх виробів, де використовується лоза. Лоза – найпоширеніший матеріал для виготовлення різноманітних побутових виробів.